Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
На кордоні Чернігівщини фіксують російську військову присутність. Ворог тримає у напрузі та сковує українські бойові підрозділи. Про це розповів речник оперативно-тактичного групування «Сіверське» Вадим Мисник. Речник також додав, що російські окупанти мають певні накопичення на території Курської області та намагаються розширювати зону активних бойових дій. Проте українські військові максимально знищують ворога та не дають їм просуватися вглиб території України. Я нагадаю, раніше начальник Сумської О В А Олег Григоров повідомив, що Росія контролює чотири населених пункти на Сумщині. Це Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. У російському полоні загинули двісті шість українських військових. Про це пише Associated Press із покликанням на координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Українських військовополонених катують, наслідки тортур знегодять на їхніх тілах уже після повернення додому. Встановити причини смерті іноді буває складно, тому що у полонених відсутні внутрішні органи, а в деяких випадках синці і травми приховані. З усього числа померлих у полоні українських військових понад п'ятдесят загинули під час російського ракетного удару по колонії в Оленівці влітку двадцять другого року. А ще двісті сорок п'ять українських військових росіяни вбили одразу після здачі в полон. Полонені з Північної Кореї не були у списках для обміну у форматі тисяча на тисяча. Про це пише південнокорейське видання Йонхап. За словами депутата південнокорейського парламенту Ю Йонвона, військових на прізвища Рі та Бек не включили до списку обміну на прохання Сеула до Києва. Південна Корея готова прийняти їх, якщо вони захочуть прийти на її бік. Один із полонених, Рі, висловив бажання переїхати до Південної Кореї. Як пише видання, депутат зустрічався з обома солдатами під час візиту до України в лютому. За його словами, Рі боїться репатріації до Північної Кореї через загрозу покарання для себе і сім'ї. Північна Корея від жовтня минулого року активно залучає своїх військових на боці Росії у війні проти України.
Політика.
Трамп зможе запровадити санкції проти Росії цього тижня. Про це пише The Wall Street Journal з покликанням на джерела. Видання зазначає, що Трамп розчарований нападками Путіна на Україну та повільними темпами мирних переговорів. За словами одного з джерел, обмеження, ймовірно, не включатимуть нових банківських санкцій. Водночас стало відомо, що американський президент серйозно розглядає можливість зняти всі обмеження щодо бойових дій для України. Про це пише Київпост із покликанням на західних високопосадовців. Один із співрозмовників видання зазначив, що всі раніше введені обмеження, незалежно від того, чи були вони пом'якшені чи ні, наразі переглядають. Президент Трамп вважає, що нинішній статус-кво не відповідає нашим спільним інтересам щодо залучення Росії до переговорного процесу. Також один західний посадовець повідомив виданню, що остаточне рішення Трампа щодо санкцій проти Росії, а також щодо наступного етапу підтримки України, будуть обговорені під час зустрічей з німецькими посадовцями у Вашингтоні цього тижня.
Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров хоче нову зустріч з українською делегацією у Стамбулі. Про це пише Інтерфакс. У Лаврова поцікавилися про можливе місце проведення другого раунду переговорів з Україною. Той відповів позитивно про Стамбул. Глава ем зе ес Туреччини Хакан Фідан зі свого боку зазначив, що його країна завжди готова надати майданчик. Вважають це своїм обов'язком для забезпечення миру на планеті. І нагадаю, Фідан перебуває з дводенним візитом у Москві, де він зустрівся з, в понеділок з Владимиром Путіним, а також з головним переговорником Росії у Стамбулі Владимиром Мединським. Спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог в ефірі Fox News заявив, що Сполучені Штати Америки отримали від Києва перелік умов для досягнення миру і тепер очікують від Росії меморандум, або, як він його називає, аркуш умов щодо того, як можемо досягти миру. Як тільки це все складуть, буде ще одна зустріч, вона, можливо, відбудеться у Женеві. Сполучені Штати Америки хотіли провести її у Ватикані, але росіяни не хотіли туди їхати. Тож Женева може бути наступною зупинкою, де зустрінуться всі три головні лідери – Путін, президент Зеленський і президент Трамп, щоб узгодити це питання та підписати якісь документи, щоб припинити цю війну. У НАТО готують скорочену декларацію червневого саміту. У документі можуть не згадати Росію та Україну, пише Радіо Свобода. Саміт НАТО намагаються організувати так, щоб отримати схвалення президента США Дональда Трампа і уникнути масштабних конфліктів. Джерела Радіо Свобода кажуть, що з огляду на те, що Трамп виключає членство України в НАТО в найближчому майбутньому, буде краще взагалі не згадувати Україну в підсумковій декларації. Перспективи членства України для ФМ Галичина прокоментував політолог Сергій Таран.
Позиція Трампа цілком очікувана. Він неодноразово говорив, що зобов'язання США не приймати Україну в НАТО може стати частиною пакету домовленостей з Путіним про припинення війни в Україні. Це сьогодні позиція Сполучених Штатів, яку не всі поділяють серед західних країн, але на сьогодні вона така. У Трампа вважають, що принаймні поки бойові дії тривають, немає сенсу говорити про членство України в НАТО. Ну так само вважають окремі інші західні країни. Але загалом позиція, якщо йдеться не про офіційну, а загальну позицію, яка в тому числі висловлюється на різних закритих розмовах, полягає в тому, що для припинення бойових дій треба це пообіцяти. А триватиме ця обіцянка до того часу, поки живий Путін. Коли геополітична ситуація зміниться, то Україну і можуть прийняти до НАТО, тому що для цього будуть сприятливі умови. І як приклад наводять Фінляндію, яка теж свого часу зобов'язалася бути нейтральною, але зараз є членом НАТО, коли для цього настали сприятливі геополітичні умови. Я думаю, що приблизно таке бачення є зараз на Заході, і цю позицію відкрито декларує Трамп.
Додам, що запрошення Володимира Зеленського на саміт НАТО під питанням. Італійське агентство ЕНСА писало, що Сполучені Штати Америки виступають проти.
Економіка.
Велика Британія спрямує три мільярди доларів з ініціативи «ЕРА» на зброю та ремонт техніки для України. І нагадаю, «ЕРА» – це програма, в межах якої країни Великої Сімки надають нам кошти, отримані від заморожених російських активів. Україна і Британія підписали домовленість на отримання трьох мільярдів упродовж дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Їх спрямують на закупівлю оборонної продукції іноземного виробництва, ремонт та обслуговування військової техніки, реалізацію спільних проєктів за участі українських та міжнародних оборонних компаній, закупівлю інших критично важливих матеріалів, включно з продукцією українського виробництва. Про це повідомили Міноборони та Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості. Додам, що Велика Британія вже перерахувала Україні два транші за програмою «ЕРА» на загальну суму приблизно два мільярди доларів. Укртранснафта продовжує надавати послуги з транзиту російської нафти. Щорічно російські нафтові компанії заробляють за допомогою українських компаній до шести мільярдів доларів. Про це повідомив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. ФМ Галичина звернулася до нього за коментарем щодо цієї ситуації.
Початку широкомасштабної агресії українська нафтотранспортна система, вона продовжує, саме підприємство «Укртранснафта», державне підприємство, продовжує прокачувати російську нафту до Угорщини і Словаччини. Треба розказати, що цей маршрут українською дружбою південною гілкою, він найбільш вигідний для Росії, оскільки у них немає витрат на фрахт суден, на страхування танкерів. Крім того, це найкоротший маршрут. Тож через український маршрут російські нафтові компанії мають прибуток в три-чотири рази більше, ніж через інші маршрути, саме в Китай і Індію. Це основні країни, в які постачається зараз російська нафта. Початку агресії, на жаль, українська компанія «Укртранснафта» допомогла Росії заробити понад двадцять мільярдів доларів доходів. Чому це продовжується це так? Ну, мені не зрозуміло, тому що, наприклад, Європейський Союз давно вже наклав ще в двадцять другому році санкції на російську нафту, і нафта не поставляється в країни Європи, крім Словаччини та Угорщини, там на деякий час їм дали виключення. І зараз, коли знов планують новий пакет санкцій проти російських енергоносіїв, чомусь Україна не розглядає на сьогодні питання припинення цього транзиту.
Омельченко вважає, що це питання має обговорювати суспільство та громадські діячі для тиску на уряд, тому що він наразі цим не займається.
Суспільство.
Відзавтра деякі українці можуть залишитися без броні. Причиною є перевірка Мінекономіки щодо відповідності підприємств статусу критично важливих. Відомство попередило підприємства, що мають філії та право власності або оренди у трьох і більше областях України, про необхідність подати певні документи. У разі невиконання цієї вимоги до двадцять восьмого травня вони ризикують втратити право на бронювання військовозобов'язаних працівників.
У сухопутних військах зе ес у заявили, що останнім часом у соцмережах побільшало відео, які фіксують перешкоджання діяльності військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Там наголосили, що будь-яке умисне перешкоджання роботі військових, включно з погрозами, моральним тиском, застосуванням фізичної сили чи пошкодженням автомобілів, є незаконним і за це може загрожувати від п'яти до восьми років ув'язнення. У західних областях завтра дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від десяти до шістнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс шістнадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть. О дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.